Привіт! Це У ліжку з teacherкою. Я Альона, викладач англійської, наставник, ментор для жінок, і я викладаю англійську з душею. І сьогодні я хочу поділитися з вами новою рубрикою, яка буде на цьому каналі, яка роздягатиметься і розкриватиме істини, факапи різних експертів. І якщо хочеш бути ним ти, пиши мені, будь ласка. Отже, я вам розкажу про мого першого. Йому було 83, не 38. І так, вам не почулося, а мені було усього 26. Можете уявити. Він прийшов і заявив, що хоче вивчати англійську зі мною. Звичайно ж, він сумнівався і одразу мені зізнався, що чого я можу його навчити. Мені усього 26. Але в процесі, коли він побачив, що вже на третьому занятті
У нього йде величезний прогрес, і він говорить, він повірив більше у себе.
Ну, це і є моя суперсила. Показувати, в принципі, людям, що я в них вірю більше, ніж вони самі. Вау, це був ефект. І за 3 місяці він вийшов на елементарний рівень розмовної англійської. І потім, як виявилось, цей мужчина просто був переможцем дуже в багатьох сферах.
У свої 83 він грав у настільний теніс
і був переможцем по області. Також займався професійно плаванням і, звичайно, вивчив англійську. І ви навіть не уявляєте, що сталося потім, після завершення цього курсу. Я аж поп'ю, тому що...
3, 2, 1!
Він привів свою дружину. Привів свою дружину, щоб вони разом займались англійською. Це просто мега історія, яка принаймні навчила мене вірити у себе і що взагалі віку не існує. Можна пробувати все, починати будь-яку сферу, яку ти хочеш, і навіть англійську. Тому я думаю, що ви зробите для себе висновки і почнете щось дуже круте. Ну, а якщо ви бажаєте бути наступним своєю історією, у мене ще їх, звичайно, багато, і наступний випуск буде дуже знов цікавий, то пишіть мені, і я вас запрошу у своє ліжко.
Звичайно, це не лише про студентів,
а й про експертів,
про дуже класних людей, які будуть мотивувати інших людей,
які, можливо, не є супервідомими, але
які мають історію свого власного успіху.
Я обожнюю людей, вірю у них і хочу, щоб дуже багато людей дізналися про різні мотиваційні класні штуки і надихнули саме вас. Пишіть в коментарях, і я обов'язково запрошу вас до себе у ліжко. До зустрічі! До наступного тижня!
А ти там вимкнув?